У 23-му році долучився до лав Національної гвардії України, наш волинський підрозділ. На даний момент мені 25 років, позивний мій Прайс. Зимою 25-го ми були на Покровському напрямку, виконували бойове завдання. Було холодно, зима, були підготовлені, теплий одяг, грілки, були всім забезпечені. Постійно був виставлений дозорний. Не дивлячись на виставлену оборону, ворог мав можливість підходити до наших позицій. І в різних напрямках по декілька груп відправлялися, пробували закріплятися поруч з нами, щоб атакувати наші позиції. Але ми не давали часу і можливості противнику зафіксуватися на одному місці. Будучи старшим, переживав за свій особовий склад, за людей, яких я відповідаю. Тому що я їх мав повернути в целості і сохранності назад. Пригадується такий момент, як на позиції були суміжники, суміжний підрозділ. І ми з ними спішилися на позиції. І коли до нашої позиції підійшов ворог, почав нас штурмувати, в них заграв страх. Та страх – це нормально, бояться всі. Але так як я був старшої групи, я не міг показувати свій страх. І приходилося, розчехляти людей, щоб не дати ворогу ані шансу. Коли ти йдеш змотивованим, ти впевнений, що в тебе справа є реальний побратим, який точно не дасть задню, завжди буде з тобою, допоможе в скрутній ситуації. При черговому артобстрілі отримав поранення, контузію. І отримав я її числа 24-го, а вийшов з позиції тільки 31-го, бо не було можливості поміняти мене. Бувають такі моменти, коли навіть немає часу на роздуми і приходиться вибирати, без вибору, воно все в секунді. Був момент, що ворог підібрався незамітно і прийшлось відбиватися, дуже, дуже близько. Я дивився противнику прямо в очі. Це буквально в подвірок зайшли, це 5-10, від 5 до 10 метрів. Я відчував, що або він, або я. Прийшлося приймати бій, в якому ми, перемогли, можна так сказати. Я дивився на реакцію побратимів, що після відбиття там успішного штурму вони якось радуються, мають якісь емоції. Для мене війна – це як робота. Всі живі, і слава Богу. Виконати успішне завдання і йти відпочивати. Я себе вже в цивільному житті, важко мені себе там знайти. І цивільні люди, особливо мужики по 30 років, 30-30 плюс, які не воюють. А ти, знаючи, що прийшов добровольцем в 22 роки, І виконуєш бойові завдання, вони сидять в тилу, то трохи для мене якось дико. Звісно, буду пробувати. Закінчення війни то не значить, що не треба бути готовим до майбутнього. Треба бути готовим до всього. Нашим сусідам вже віри немає. Тому я буду готовий і буду готувати людей до наступної зустрічі з ним. Так що долучайтеся до лав Національної гвардії України. Слава Україні! Героям слава!